Костянтин Матвієнко.
Дякую. Ви знаєте, товариство, ми присутні зараз з вами при акті фактично от в країні в цілому знищення тієї політичної системи, яка була закладена в 90-ті роки. І режим Ющенка, і режим Януковича поставив українську політичну систему на рейки знищення. І от вона знищиться не сьогодні-завтра. І її порятунком є президентські вибори. Тому перший такий меседж: президентські вибори мають відбутися. Влада має стати легальною. Про це вже було сказано. Коли легальний президент отримає можливості здійснювати свої легальні повноваження, зокрема і силові повноваження. По-друге, нам намагаються нав'язати знов-таки старий архаїчний дискурс виборчої кампанії. Мова, федералізація, позаблоковий статус. Ну давайте почуємо, позаяк ці три вимоги фактично повторюють вимоги ультиматуму Російської Федерації, вимоги окупантів, відтак вони вже просто не можуть бути в дискурсі виборчої кампанії. Їх нав'язують штучно. Третя позиція. Кандидат в президенти і майбутній президент повинен стати фактично модератором широкого суспільного діалогу, починаючи від системи нового конституційного устрою з елементами інноваційної конституції і закінчуючи відтворенням справжніх суспільних інтересів. І от замість мови федерації чи позаблокового статусу, от яка вимога Донбасу з власного досвіду спілкування? Легалізація трудових стосунків, поліпшення умов праці, поліпшення оплати праці і, безумовно, безпосередні контакти всередині країни, тому що Україна повинна перетворитися на єдине інформаційне поле. І кандидат в президенти чи кандидати в президенти повинні були б забезпечити таку можливість. От почався діалог, добре, Юлія Володимирівна поїхала на Донбас, почався цей діалог з безпосередніми учасниками цього процесу. Чому? Тому що це діалог про майбутнє. Але цей діалог має набути змісту не формального про мову, федерацію чи НАТО, а реального змісту, про реальні суспільні відносини в майбутній країні. Дякую.